Я, Шеремета Сергій Вікторович, вчитель фізичної культури Славутського ліцею. На освітянській ниві працюю вже дванадцять років, маю першу кваліфікаційну категорію. Я переконаний, що вчитель – це покликання. Навчити дітей любити фізичну культуру і спорт може лише той, хто дійсно закоханий у свою професію. І для нього вона є справою усього життя. Сьогодні особливого значення набуває пошук ефективних підходів для формування в учнів інтересу до занять фізичною культурою та впровадження новітніх технологій у системі фізичного виховання. При визначенні власної педагогічної ідеї мною були враховані актуальність і співзвучність її з сучасними проблемами, викликами сьогодення. Тому творчо працюю над методичною проблемою формування принципів педагогіки партнерства як умова реалізації завдань розвитку особистості та засіб створення ціннісних орієнтацій здобувачів освіти на уроках фізичної культури. У своїй професійній діяльності дотримуюсь принципів педагогіки партнерства і вважаю, що уроки фізичної культури повинні відповідати викликам сучасності і в першу чергу бути цікавими для учнів. Тому при підготовці до уроків та спортивних заходів завжди враховую інтереси сучасних здобувачів освіти та педагогічні інновації. На мою думку, прищепити любов до спорту і запалити дитячі серця можна власним гідним прикладом. Тому сам регулярно самовдосконалююся в улюбленому виді спорту – футбол. Беру участь у змаганнях міського і обласного рівня. І своїми досягненнями мотивую і надихаю учнів. Також активно долучаюся до всеукраїнських програм, що пропагують здоровий спосіб життя і спорт в молодіжному середовищі. Також використовую у своїй роботі квести, челенджі, марафони. Такі форми роботи набувають особливого значення під час дистанційного навчання і передбачають залучення учнів через соціальні мережі, що значно підвищує інтерес молоді і спонукає їх до регулярних занять спортом і фізичної активності. Підводячи підсумки своєї роботи, можу впевнено сказати, фізичні вправи можуть замінити безліч ліків, але жодні ліки в світі не можуть замінити фізичні вправи. Тому я прищеплюю любов до занять спортом і фізичних вправ, щоб учні, яких навчаю, були здоровими, сильними, витривалими, і здоровий спосіб життя був для них не просто доброю звичкою, але й стилем їх життя.